Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, хлопець, якому Глово сніданок везе трьома кур'єрами, і це тільки хліб. Олег Свищ.
Добрий вечір. А також людина, яка запшикала балоном Ніколаса Карму. Хлопець, який перед телевізором сидить і Усику поради під час бою дає, типу «Активніше, Саша, активніше!» А на третьому раунді починає дрімати. Людина, яка, судячи з прізвища, має бути третім кінтом Іванова і Петрова. Дмитро Сидоров, до новин!
Новини політики. Після того, як президент Ірану розбився на гелікоптері, сім'я попросила називати його Кобі Брайант.
Ідіть в сраку. Просила прям чувак.
Попросила сім'я сама.
Прям, пожалуйста.
Кобі.
Да. Він ще в баскет нормально шпілив. Вибачте.
Рінгтон мощний.
Дмитро, вибач, що ми невчасно зйомку поставили.
Просто і мені дзвонить. І мені дзвонить почали, ти знаєш?
Макс, вирубай телефон сейчас.
Всім розсилка.
Да, все. Я наберу нахуй.
Це мама? Хто там?
Та ні. Гетманцев заявив, що економічне бронювання розглядається тільки для білих підприємств. Йобаний расист, прокоментував Жан Беленюк і пішов збирати врожай.
Вибачаюся, може не в контакті. А хто такий Гетманцев?
Це, здається.
А? Міністр фіскальної служби.
Ну, какой-то міністр, ну, як і всі.
Так а чого ти ржеш, якщо ти ніхуя не розумієш, про кого жарт?
Та Жан Беленюк пішов далі на полі. Та що це раз? Діма Сидоров збирається запросити в шоу «Батьки» Даніла Повара, але для цього треба, щоб він виростив свого гомункула.
Новини спорту. Стало відомо, що колишній президент футбольного клубу Дніпро Ігор Коломойський етап на зоні називає трансферним вікном. Зараз Ігоря Валеріча взяла в оренду збірна Лук'янівського СІЗО.
Вадим Олійник дуже зрадів відключенням світла, бо на заощаджені з комуналки гроші зможе нарешті спробувати кабаноса.
Ой, я коли почав читати Вадим Олійник, я вже роз'їбався.
Ще й дізнається, що сиром є.
Я такий, знаєш, де Вадим Олійник? І о, і от він в жарті тут на мінус першому. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент. Хлопець, який просить собі на свята Дайсон.
І тут хуй його знає, хто із нас зараз понял.
Я до сих пір не зрозумів то.
Та сама відмінниця, яку на випускному трахнули по п'яні. Амбасадор варикозу в Україні. Макс Давиденко. Макс, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з арки свободи українського народу, яку місцева влада пропонує пофарбувати в кольори ЛГБТ. Тут же стоять як противники, так і прихильники рішення пофарбувати арку. І тільки Валік Міхієнко не може вирішити, за кого він: за носіїв анальних кульок, амбасадорів голландського штурвалу, фанатів помісити глину чи за відкритих ЛГБТ. <laughs> Гомофоби вимагають, щоб арку перефарбували в їх кольори, тобто в кольори пивної лавки. Ти, сука, кальмар перуанський, один з протестуючих звернувся до Меловіна. Мені подобається. Так, свій коментар дав мер міста Віталій Кличко. Не розумію предмету дискусії, також не розумію предмету математики і предмету <laughs> біологія, заявив міський голова і пішов вступати на аспірантуру. Да, наразі акція проходить мирно, хоч ми і бачимо різні види озброєння у обох таборів: ланцюги, біти, кастети, вібратори, смазка та кріплення для сосків. І це тільки Олексія Гончаренка обшукали.
Макс, скажіть, це правда, що ідею пофарбувати арку в кольори веселки підтримали такі відомі геї, як Елтон Джон, Ліл Нас та Сергій Середа? Та що він ще приховує від мами Ріки?
Так, ЛГБТ-спільнота вже годину просить Сергія зняти футболку з написом «За п'ять і двор стріляє в упор». Але потім виявилося, що Сергій і тут по бартеру працює. Він стає на день геєм, а вони йому та сину роли з лососем. О, нормально. Тільки що сюди прийшли садомазохисти, вимагають, щоб їх жорстко та принизливо розігнали. Тому поліція вже включила їм будь-який відос з поваром Данілом. Так, народ, мені вже треба закінчувати репортаж, бо сюди приїхали ТЦК, а мою бронь кур'єра Глова нещодавно скасували. Студія!
Дякую. На зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент, хлопець, у якого 18,5 тисяч підписників та 18,5 тисяч рілс в Інстаграм, Макс Давиденко. А ми повертаємось до новин. Костя Бігус купив собі спеціальну клавіатуру, яка однією кнопкою друкує фразу «Заєб**, це американський формат».
Це за прожарку до вас чи що?
І за це теж на початку.
Олександр ПЕДАН подивився аналітику запитів в Google і в YouTube, тому оновив дані в Резерв+, щоб його хоч десь шукали. <laughs>
Нацгвардії дозволили застосовувати електрошокери і гранати, щоб примусово зупиняти автомобілі. Водіям, в свою чергу, дозволили давити шлюх. А якщо вони тачку перефарбують, то Нацгвардія вже не може їх далі переслідувати.
Ну, як то кажуть, коня на переправі не міняють, сказав Вася Харизма і виїбав кобилу другий раз. <laughs> До речі, Вася Харизма дуже піздатий тип.
Сказав, як кобила, блядь, просто.
Він кобилу виїбав на одному березі річки, поняв, і на іншому просто. Бо переправа.
Виїбав, помив і ще раз виїбав.
Чистенько, блядь.
Батьки Олега Свища хочуть віддати його в інтернат, бо його обслуговування дорожче, ніж у БМВ. Просто у Олега все одноразки. Унітаз одноразка, самокат одноразка, ліфт одноразка. Я заїбався так сильно, що хочу ригать, прокоментувала мама Олега.
Дякую. А зараз жарт від підписника. Ватажка Якудзи заарештували за крадіжку карток Покемон. Далі слова ватажка. Коно те ва маніно, мосудо те ва інані. Що це значить, ми в душі не їбемо. У Лозана сьогодні вихідний.
Я ніколи не думав, що я побачу, як ти японською щось говориш просто.
Почему? Я не хочу говорити батькою!
Якщо хочеш, щоб твій жарт потрапив у наступний випуск, пиши свою добивку новини в закріпленому коментарі під цим відео. Кращий жарт ми візьмемо у наступний випуск, а всіх інших змусимо придумати синоніми до фрази «нудний ху». Тільки чур Женю Яновича та Антона Тимошенко не називати.
До речі, за кожен коментар та лайк ми донатимо по одній гривні на ЗСУ. Тому поширюй цей випуск, коментуй, тисни вподобайку та збільшуй донат нашим захисникам та захисницям.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, чувак з переходу, який грає на перевернутих ведрах. Бо гітару розхуяли за російські пісні. Срібний призер конкурсу двійників Антона Савлєпова в Полтаві. Бо Савлєпов теж приїхав.
І він був третій, прикинь.
Тоха виграв. Антон Мигаль! Антону, ти в ефірі!
Добрий вечір, країна. Я веду свій репортаж зі світу без чоловіків, адже зараз вони або ховаються по квартирах, або сидять десь в гаражі, роблячи розумне єбало, використовуючи слово апріорі. Чоловіки зникли, а отже ніхто не обговорює бій Олександра Усика. Тому прикол. Бачив бой, мій хуй з твоєю губою. Самотньо блукає вулицями міста.
Антон, скажіть, це правда, що в житті без чоловіків є й багато плюсів? Наприклад, тепер ніхто в парках дітям не показує хуй. Чи ви все ж таки виходите, Антон?
Да, до речі, я зараз без штанів. Разом з чоловіками з вулиць зникли всі біди людства. Пограбування, хворобу і шоу «Дай в Бог».
Ой, через те, що в супермаркеті немає чоловіків, тут нікому кричати «охрана отмена». Тому тепер вони кричать це наверх Ісусу. Але йому зараз не до цього, бо в нього долоні досі болять і ноги крутить. Через те, що чоловіки зникли, почав розквітати жіночий футбол. Поки із глядачів там тільки коти, які приходять на стадіон вмирати.
А Нікітіна.
Єдині, у кого все стабільно, це у провідниць в потягу. Та мені взагалі похуй, що чоловіків нема. Я можу і собаці їбало набити, якщо вона з постілю рушник не повернула. Заявила жіночка і пішла будити пасажирів, бо вдень не спать. Щойно я побачив єдиного хлопця на вулиці. А, це Андрій Лузан, який зі своїми підписниками бігає. До речі, як мені стало відомо, ТЦК не чіпає жінок, бо якщо їх одягнути в однаковий одяг, то вони попиються. Студія.
Чого, бля?
Жінки однаковому не бачили?
Сразу?
Да.
Бля. Дякую. Дякую. На зв'язку був наш Ісус, схильний до депресій. Ісус, у якого таємна вечеря починається в сільпо після 20:00. Ісус, який робить з води сечу, Антон Мигаль.
На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, зростання якої помічали на стіні олівцем не в висоту, а в ширину. Доки вистачало квартири. Потім він пішов до школи. Хлопець, який пішов працювати в рекламу, бо на його футболці можна в'їбати білборд. Олег Свищ.
Долби. А також хлопець, що займався імпровізацією, тому зараз сам накине про себе прикол.
Дмитро Сидоров виглядає як людина, яка їба добивати цей прикол.
Хорош, хорош.
Займався.
Нахуя займався, незрозуміло. Підписуйся на канал! Підписуйся на канал, пиши коментарі від семи слів. Якщо в тебе теж всі друзі зараз аспіранти, хоча до цього ПТУ закінчували. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
А зараз з вами рубрика «Фейк чи ні?». Зараз треба вгадати, фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт.
Китаєць, якого розшукували за вбивство, понад 20 років уникав поліції, вдаючи, що він має вади слуху та мовлення.
Я кажу, що це правда.
Думаю, теж правда.
Фейк, кажи фейк.
Такі правила.
Фейк – це фейк.
Це правда.
Правда.
Ти сам думаєш своєю головою. Я просто тебе
Тепер ти кажеш, сам думаєш своєю?
посіяв зернишко тобі просто.
Хуй в тому, що я написав всім, типу, підготуйте, пацани.
І ніхто не підготувався.
А сам з донькою спав.
О, нормально.
Хороший факт. Можемо зараховувати? Зараховувати.
Це не зашкварний факт.
Тут краще вже не буде. Ну, можете допомогти йому, хлопці.
Да, я думаю, що?
О, давай, можете, хтось з вас може розказати якийсь зашкварний факт про Дмитра, який ви знаєте.
Що? А, окей.
Давай.
<laughs> Так, знаю зашкварний факт про Дмитра. Ми з ним разом працюємо, і колись у нас був важливий зум-кол, на якому, ну, був я, і там ще людина, яку ми приймали на роботу. І в якийсь момент Дмитро... Треба було підкликати Дмитра.
Прикликати Дмитра. Свічки все.
Не знаю, наскільки він був прям готовий до цього зум-кола, бо ми бачимо, що він підходить, а в нього ось тут от пятно, прямо на штанах, отак, прям велике, величезне пятно. І він починає дуже таким мудрим їбалом щось розповідати дівчині в цей момент. А ми, які сиділи на зум-колі, ми в ахуї просто з цього було. І потім після зум-кола з'ясувалось, да, він сцикнув собі штани.
Провели розслідування.
Дуже велике пятно, да? Прям, да?
Да, ну десь отак, типу, було.
А я хуєм розговаривав по зуму, чи що?
Ні, не ну ти просто отак став, говорив, а ми ось так от бачимо твоє пятно. Забув? Ось нагадав на...
Згадав ще один факт про Сидорова дуже. Я розповім, якщо він знову не вгадає.
Цей, а скажіть про жабогадюку там.
До речі, якщо є бажання, знайдіть в Ютубі канал ЖАБАГАДЮКА, підпишіться і дивіться наші класні формати, батьки, хто з нас і багато інших контентів, які ми ще не випустили, а скоро випустимо. Вот. А ще дуже велике прохання, у нас там збір для 127-ї бригади все ще не закритий. Ви якось щось з цим робіть, будь ласка.
До речі, всі кошти за лайки плюс коментарі від нас підуть саме на збір, який роблять пацани з Жаби Гадюки, тому долучайтеся своєю активністю. Кайф. Дякую.
Бо нам що, німцям це треба, чи що? Я хотів якось більш агресивно, знаєш, надавити на людей.
Куда больше, <laughs> блядь, просто. Робін Гуд. Наймолодший в світі художник з Гани, якому всього 1,5 роки, продав на виставці 9 з 10 картин.
Думаю, правда.
Я думаю, фейк.
Я думаю, фейк.
Я думаю, правда.
Макс.
Я правда, я казав правду.
Давай.
Історію про Дмитра.
О, да, історія про Дмитра. Коротше, ми колись працювали разом.
Окей, хорошо, тоді я про тебе.
Працювали разом, да. І, ну, в якийсь з днів Дімон розповідає історію, що він каже, я, бля, здається, грав в футбол, і каже, в мене <laughs> почала з ноги, з вени, просто струєю так хуй кров. Каже, да, це ж типу якась вена була в тебе на нозі, типу варикоцелі, варикоз, оце да.
Варикоз, варикоцеле.
Варикоз.
Пиздатое блюдо в грузинском ресторане.
Хінкали варикоцелі, бля. Коротше, в нього почала хуяти прям кров з вени. Він пішов до лікаря, йому там припалили її, але наклали жгут, типу, на ногу, і треба було носити такий чехол. Чехол, коротше, на нозі. І його, ну, іноді треба було поправляти. І Дімон десь на протязі місяця просто в будь-який момент суперрандомний вставав, так знімав різко штани, і так залишався в трусах, і так робив ай, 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 ай.
І потім п'ятно
І завжди пятно було. І це просто дуже смішно. Ти, сидиш з серйозною людиною розмовляєш, там ви, ну, щось креативите, щось думаєте. І він такий, ну серйозно, да-да-да-да-да-да. І це десь місяць було.
Це не чехол.
То не пятно, то не чехол. Діма, хватить пиздити.
Ні, це компресійна білизна чи якось так.
Ну да, ну якийсь...
Ні, це по факту це чулки, я просто.
А тут ще гірше.
Компресіонний чулок, де ти від варикозу такий.
Ну да, да.
Я просто, да, посеред якогось там спілкування знімав штани, поправляв чулки. Бля, а що ж про тебе?
Я не знаю, що ти хотів розказати.
Я просто, типу, погрозу кинув, але.
А, так в тебе було стільки часу, поки я читав.
Так цікаво було. Ти розповів про мене, я розповім про тебе. Дуже мало хто знає, що насправді у Олега в дитинстві в нього була, ну це від народження у нього був такий прикол, в нього було 6 пальців на нозі.
Да, да.
На правій нозі.
Був один мізинець і ще один.
Додатковий мізинець, так. Да. І <laughs> якщо один проб'ється, <laughs> є наступний.
Запаска.
І вже в дорослому віці Олег вирішив, що йому шостий палець ні до чого.
І відрізав великий просто.
Він різав такий, ні, бо захотів носити кросівки, знаєш, заїб шльопанці.
В Алжирі чоловіка, який зник майже 3 десятиліття тому, коли йому було лише 17 років, знайшли живим у сусідському погребі.
Я думаю, що це неправда. Не можна прожити так довго в погрібі.
Я думаю, теж правда.
Я думаю, неправда, думаю.
В Алжирі нема погребів, це брехня.
О, дякую, це брехня.
А я думав, скажеш, там немає 17-річних. <laughs> Такі факти знаєш.
Це правда?
Опа.
Ти, це їбало.
Я просто вигадує, правда чи неправда. Коротше, в мене є зашкварна історія, жорстка вообще. Я колись копав картоплю з дідом на огороді. От, ну і малий був. От, і щось дуже стомився, коротше, і ліг полежать на покривалі біля городу, поки там дід продовжує копати. От, і щось, коротше, <laughs> лежу, лежу. Я така погода була пасмурна, коротше, і починається злива жорстка. От, і мене, коротше, молнія як в'їб. Коротше, <laughs> мене, коротше, в'їб так молнія сильно, що, коротше, весь одяг згорів, прикиньте.
Ти не хотів це у нас розказати на шоу, ні?
Згорів одяг, і я прям голий лежу під дощом, коротше, на покривалі, а дід рядом копає картошку і нічого не бачив. І просто дід повертається, а я голий вже лежу на покривалі. Ну, коротше, <laughs> така історія.
Я тепер пропоную всім вгадати, правда чи це фейк.
Я просто кажу, у мене немає історії, кажу, я буду вигадувати. Він каже, хорошо.
Ну, це теж з дитинства, теж про город, про дачу. Я був на дачі, я був малий. Я йшов, і там висіла вірьовка бельєва, на якій бабушка сушила щось там білизну. А я чомусь вирішив, що буде пізда зробити підйом переворот. Ну, типа, я чомусь вирішив, що бельєва вірьовка як турнік може ще працювати.
Витримає тебе, да, тебе?
Да.
Ага.
І я підходжу, так от берусь за бельєву вірьовку, так от закиную ноги, і просто вона обривається, я спиною падаю, і в цей момент пробігали каченята, я упав на каченята і роздавив каченята мої.
О.
Бля, ти вбив каченя?
Да. <laughs> Отакий факт з життя може бути. Ну, не завжди весело.
А ти можеш це якось розповідати людині, коли ти збираєшся з нею, ну там, 10 років спілкуватись?
Не завжди, не завжди. Одружуватися.
Ну, тому що, бля, я якби знав, я б до тебе по-іншому відносився весь цей час. Коротше, в мене історія, як обісрався колись Антон Мигаль. Коротше, ми їхали разом в Херсон на потязі. От, і ну, спали там, місць не було прям поруч. І ми, коротше, спали в різних купе. Ну, це ще плацкарт тоді був, але, ну, типу, в різних місцях. От. І, коротше, яка ситуація? Я, ну, типу, сплю такий, чую, що він щось, ну, починає, ну, щось ворушитись. Я такий думаю, бля, ну що він, ну, типу, щось ворушиться, ворушиться.
Типу, дивлюсь, такий, Антон, все нормально? Я кажу, все нормально. Ну, я щось перевернувся і далі сплю. Проходить якийсь час. Коротше, дивлюсь, що він дуже бистро, типу, зіспригує з другої полки і кудись біжить. Думаю, що кудись побіг. От, ну, в туалет, типу. Проходить якийсь час, він, коротше, забігає на другу полку і, типу, лягає далі спати. Я такий думаю, ну, дуже дивно. От. І, типу, вже там ранок, там якийсь вже провідниця всіх будить. І, коротше, я такий прокидаюсь, а дивлюсь, там дівчина спала, ну, така жінка, там, може, років 30-35, спала під ним. От, і вона прокидається і каже: бля, чо в мене простиня обісрана? Коротше, а виявляється, він, коротше, обісрався вночі, ну дав чуть жидкого на простинь. Побіг, коротше, в туалет, обмився, ну вимився. Прийшов, а простинь обісрана, і що йому робить? І цей, коротше, гамнюк ночі, поки спала жіночка внизу, він поміняв простинь, їй дав з говном, забрав собі нормально, і дає провідниці нормально простинь, типу, постіль. А я кажу, блядь, Антон, ти що, дурак? І він каже, ци, б***ь. І потім, ну, ще розповідав, як він смішно підмивався, знаєш, ногу поставив на умивальник, отак жопу мив.
Там же ще этот кран, знаєш.
В поті, да, кран.
Але, до речі, я полотенце так і не здав тоді.
Да, отака історія про Антона Мигаля.
Ну, жорстко ти, звісно.
Це останній.
Я не можу вигадувати так дуже часто. Жінка дізналася про зраду чоловіка після того, як цуценя проковтнуло стринги його коханки.
Це правда.
А ну, блін, виглядає як правда.
Ні, думаю, фейк.
Це фейк.
Блін, думаю, фейк.
О.
Опа!
Блін, всі правди були? Хорош. Я чисто математично думав, хоч одна буде, блін, брехня.
Ну що, Макс, давай з тебе почнемо, поки Тоха думає.
Да, щас.
Я зараз щось про гамно подумав опять.
Я колись кінчив, коли цілувався з дівчиною. Ну, типа, не в сексі, просто, типа, коли цілувався. <laughs> Це був мене десь 10 клас був, я її проводив додому. І це був момент, коли. Ну, коротше, коли ти не можеш прям, ну, ще трахатися, бо, ну, ви, типа, ну, 10 клас. І я просто, єдина з розвага інтимна, це, типа, коли ти біля дому її проважаєш дуже довго і дуже довго сосешся. Це єдина розвага, яка була. Я пам'ятаю, що дуже довго сосемся ми, сосемся. Я пам'ятаю, що дуже хочу сосатися, а потім в якийсь момент перехотіло щось сосатися. <laughs> Просто різко, дуже різко. Не хочеться сосатися. Я такий, ну все, давай, пока. Тільки вона відходить, дивлюсь на штани, якраз оця ситуація з пятном. Тільки у мене було пятно. Ось така, коротше, історія.
Хорош, хорош.
Хорош.
Коротше, ми бухали на якомусь там будинку, в будинку частному. От, і ми, коротше, лежимо з дівчиною, цілуємося на кроваті. Я думаю, блін, все треба, коротше, руку в трусики, руку в трусики. Я засовую руку, думаю, там член.
Блядь, нахуй, як так?
Коротше, я колись дуже давно не бачився з другом, і він каже, в закритий комплекс Комфортаун. І він каже, типа, о, давай якраз підемо до мене в гості, типа, і ти можеш, типа, зайти, ти ж типа, не на тачці, зайди, типа, раніше, і там знайдеш, типа, паркомісто і притримай його. Я кажу, а як? Ну, каже, стань там или сядь лучше ще. А можеш лечь вообще? Я кажу, ну окей. Я, типа, приходжу, і я там сидів десь хвилин 20, а він потім з балкона кричить, долб, у мене нема машини. Типа. І все.
Хорош.
Все, дуже дякую, давайте поаплодуємо.
Оу.
Тепер.
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на ЗСУ.